Ну а зараз у Педан Притула Шоу настає час сучасного українського гумору. Знаєте, панове, сучасний український гумор, він як син народного депутата в армії.
Я знаю, рідкість.
Ні-ні-ні, неймовірна рідкість.
Зустрічайте нашу неймовірну рідкість.
Дует Колєґи, місто Львів!
Добрий вечір, пані та панове, вітає Володимир Жолоб!
Равель Габачило!
Дует Колєґи, місто Львів! Друзі, раді вас бачити. Ну що ж, будемо починати, як каже моя мама, по голові собі постукай. Друзі, але ви знаєте, от мужики, от коли ми з вами йдемо свататись до дівчат, да, от приходимо, переживаємо, хвилюємось, наречена, сідаємо за стіл, і отут в один момент ваша наречена з майбутньою вашою мамою встають, ідуть на кухню. І ви лишаєтеся з ним, з найзлішою людиною в цей вечір, з батькою.
Працюєш?
Та такое! Хто зараз там має ту роботу? Та таке собі! На вулиці працюю.
Даїшник?
Свідок Єгови.
Безробітний.
Безробітний.
Вчишся?
Та такое! Щоб вчити, знаєте, пари рано були, викладач не брав.
Вигнали?
Вигнали.
Не вчишся.
Не вчився.
Дочку мою любиш?
Та такое! О. Коли вас вдома нема, то люблю, отак. О, а коли ви є, то не дуже. О.
От знаєш, подобаєшся ти.
Серйозно?
Подобаєшся ти.
Я так
Ти от такий самий, як я. Точно, точно. Ну, які плани?
чаю би випив.
Бачу, у вас все серйозно.
Все серйозно у нас, да, все.
Ну, а як довго ти з моєю дочкою зустрічаєшся?
5 місяців.
Чекай, вона казала 6.
Так вона рахує з того разу, коли ми перший раз поцілувалися, а я рахую з того разу, коли ми перший раз... Такое.
Тоже замітив, що вона поправилась.
Не зразу. На місяці третьому побачив, як вона почала поправлятися.
І що? Будеш женитись?
Та я того й прийшов. Хочу попросити, щоб ні.
І як ти думаєш, футбольний клуб «Карпати» вилетять того року з прем'єр-ліги?
Має всі шанси.
Ти теж.
А може ми перше поживемо разом, а далі як Бог дасть.
Я не проти. Я не проти. Не знаю, чи жінка мене відпустить. А так чого?
Та ні, я з вашою дочкою пожити хочу.
Може? А, ну то ясно, ясно, ясно. А коли ти зі своїми батьками познайомиш нас?
Да хоч завтра.
Батько п'є?
Ні.
Тоді не спіши. Не спіши. А де жити збираєтесь?
Та думали вас особняк і Оля одна дочка.
Значить так. Спочатку закінчиш університет, влаштуєшся на роботу, на моїй дочці одружишся, зі мною пити пиво будеш, на рибалку їздити будеш, футбол дивитись будеш, і найголовніше, мене називати будеш батьком.
Хорошо. Добре. Не вопрос.
Скільки тобі років?
42.
Батько можеш не називати.
Дякую.
Добре.
Дякуємо, друзі! Володимир Жолоб!
Роман Габачило!
Дует Колєґи, місто Львів!
Місто
Дует Колєґи, місто Львів!